Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Діти, я вас запрошую до королівства української мови. А шлях нам покаже ось цей незвичайний клубочок. Розгляньте краєвиди України. Які з краєвидів вам доводилося зустрічати? Розкажіть про свої улюблені місця. Ти, клубочку, побіжи, нам стежинку покажи. За тобою ми підемо і цікаве щось знайдемо. Подивіться, на нашому шляху зустрівся кошик. Але він не простий, він чарівний. У ньому сховалися приказки та прислів'я. Але деякі слова з них загубилися. Давайте пригадаємо їх. Хто багато читає, той багато знає. Розум без книги, як птах без крил. Книга вчить, як на світі жить. Книга твій друг, без неї як без рук. День без книги, що обід без хліба. Дуже гарно ми пограли, слова в приказки дібрали. Та не хочуть слова нас відпускати, хочуть з нами ще пограти. Подивіться на малюнок. Дивіться, давайте назвемо кожен предмет, який там намальований.
Вудка, сонце, рак, віконце, кішка, мак, дудка, мишка. А давайте поміркуємо і підберемо слова, які римуються. Сонце, віконце, мишка, кішка, мак, рак, вудка, дудка. Ти, клубочку, побіжи, нам стежинку покажи. В королівство ми підемо і цікаве щось знайдемо. Там на клумбі росте бак. Ой, не так. Там на клумбі росте мак. В морі хлюпається корж. Все ж не корж, а швидше морж. В нірку раз сховалась тиша, та не тиша, може, миша. В лісі виросла галинка, не галинка, а ялинка. На дивані кіт гурчить. Ні, неправда. Він мурчить. Нарешті ми потрапили до королівства української мови. І тепер ми будемо вивчати секрети нашої мови. Діти, а як ви вважаєте, без чого не може існувати жодна мова? Так, жодна мова не може існувати без звуків та букв.
Гарна та чудова українська мова. І звучить так гордо з течії віків. Мова солов'їна, мова колискова рідного народу і моїх батьків. Діти, а в якій країні ми живемо? Так, Україна. А як називається народ, який проживає в Україні? Українці. Якою мовою ми розмовляємо? Українською. Ось і добігла кінця наша подорож. На все добре. До побачення.